Ви часто запитуєте, як стягнути аліменти на утримання дитини з військовослужбовця. Давайте сьогодні розберемо цю тему. Звичайно, виконання батьківських обов'язків, зокрема сплата аліментів, залишаються актуальними і для осіб, які проходять військову службу. Тож не дивно, що почастішали запитання, як стягнути ж аліменти на утримання дитини та який порядок таких виплат. Насамперед зауважу, аліменти утримуються з усіх видів грошового забезпечення військовослужбовця, зокрема з посадового окладу, окладу за військовим званням, щомісячних надбавок, доплат, винагород, а також з додаткової винагороди в розмірі 100 тисяч гривень. А тепер про порядок розрахунку аліментів. Якщо розмір аліментів визначається судом, він становить чверть доходу на одну дитину, третину на двох і половину доходу на трьох і більше дітей. При цьому сума не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів на кожну дитину. Залежно від віку дитини встановлено мінімальні та максимальні межі. Так, до 6 років мінімальний розмір аліментів становить 1281 гривня 50 копійок, максимальний 25 630 гривень. Для дітей віком від 6 до 18 років ці суми відповідно складають 1598 гривень і максимально 31 960 гривень на одну дитину. Відповідно, якщо дітей більше, можна обчислити свою ситуацію. Важливо, у випадках зміни матеріального чи сімейного стану, стану здоров'я платника або отримувача аліментів, можливе коригування розміру виплат. Це може бути як збільшення, так і зменшення суми, а також зміна способу стягнення. Наприклад, перехід від фіксованої суми до частки від доходу або навпаки. Такі зміни оформляються за домовленістю або через суд. А що ж робити, якщо платник аліментів відмовляється від їх сплати? У такому випадку радимо вам звернутися до суду та отримати судовий наказ про стягнення аліментів. Після цього такий наказ слід направити на виконання до військової частини, в якій служить платник. Якщо утримання аліментів здійснюється у примусовому порядку на підставі документів державного чи приватного виконавця, стягувач може звернутися до виконавця та вказати інформацію щодо проходження військової служби боржником. В разі, коли виконавцю невідома адреса військової частини, де служить боржник, він повинен надіслати документи щодо стягнення аліментів до Міністерства оборони України. Звідти ці документи будуть передані до бухгалтерії військової частини, де служить боржник. Після чого процес утримання аліментів буде продовжено. У випадках бездіяльності державного виконавця стягувач має можливість подати скаргу керівнику виконавчої служби, яка відкрила виконавче провадження. Також можна звернутися до Міністерства юстиції, якщо така скарга залишиться без відповіді. А якщо потребуєте консультацію щодо цього чи інших питань, Заходьте на наш сайт офіс Адвокатів.com.ua та замовляйте консультацію. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть нам в коментарях. До зустрічі у наступному відео.